Вітання всім глядачам ютуб-каналу «Суперпозиція». Мене звати Віктор Коломієць, і якщо ви ще не з нами, раджу це зробити просто зараз. Натискайте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. У нас супер цікаво і супер інформативно. Гість сьогоднішнього ефіру – речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаю, пане Вікторе, вітаю студію та глядачів.
Дякуємо, що долучились до нашого ефіру, і будемо говорити про речі актуальні, які буквально щойно з'явилися в інформаційному полі. Президент Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про схвалення указу президента про направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Йдеться, зокрема, про те, що кораблі Збройних сил <clears throat> України будуть працювати у територіальних водах Турецької Республіки і у Великій Британії. Якщо ми говоримо про Туреччину, то це корвет В М С «Гетьман Іван Мазепа», а до Великої Британії відправляються там кілька кораблів. Скажіть, будь ласка, от я читаю там пояснення до цього законопроекту, йдеться про те, що це забезпечить здійснення заходів, пов'язаних із забезпеченням національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії проти України, захисту її суверенітету та територіальної цілісності. Поясніть, будь ласка, нам, про що, власне, йдеться. Українські кораблі в територіальних водах інших держав, але захищатимуть територіальну цілісність України.
Справа в тому, що українське законодавство, воно не було адаптовано до тих подій, які сталися в нашій країні у двадцять другому році. І, в принципі, що стосується перебування підрозділів за кордоном, це теж не стало виключенням, тому що, звісно, там підігнати всю базу одразу неможливо. Та, в принципі, тоді і потреби такої не було на той момент. Але станом на зараз, так, Україна має фактично своє законодавство приводити до тих фактів, які мають місце в принципі. Тобто, фактично, це коли юридична база підтягується до ситуації де-факто. Де-факто наші кораблі там перебувають, ну ми всі знаємо, чому вони там перебувають. Тут є кілька причин. По-перше, після передачі з ними мають ознайомитися наші військові моряки, отримати відповідну підготовку, пройти відповідне злагодження.
і пройти відповідне оцінювання, що є найскладніше. А це, на жаль, як показує практика не тільки нашої країни, будь-якої країни, зокрема членів НАТО, це роки. І друга проблема юридична, Конвенція Монтре тридцять шостого року не дозволяє заводити під час воєнного конфлікту кораблі ворогуючих сторін. Тому вони, в принципі, не можуть повернутися в акваторію Азово-Чорноморського регіону. І тому так, підстав для їхнього перебування за кордоном юридичних треба було пошукати. Тепер вони є, і це не навчання, це, як раніше, це було підставою, це не участь в операціях, це була така друга підстава, а це утримання. І так, тепер є для цього юридична підстава, і це пов'язано з багатьма різними питаннями, саме логістичного характеру і не тільки. Для того, щоб можна було в юридичній площині здійснювати всі заходи, які необхідні для того, щоб забезпечувати там екіпажі, забезпечувати там безпосередньо кораблі, тому що це і стоянка, це і провіант, це і, відповідно, пальне. Тим не менш, перебувають вони там теж не просто так. Зараз фактично відбувається навчання наших екіпажів, тому що це процес тривалий. Окрім того, що наші моряки мали подолати мовний бар'єр, вони мали ознайомитися індивідуально кожен зі своїми обов'язками, і зараз це фактично бойове злагодження екіпажів, колектив п'ятдесят або більше ста людей, які не знайомі були раніше, які мають виконувати в морі завдання в умовах бойового стресу, в умовах шторму. Вони мають дуже чітко знати один одного, свої місця, свої дії, і тому так, це процес тривалий.
Так.
Тим більше, повторюся, ці одиниці озброєння для нас нові, а корабель – це, в принципі, найскладніший бойовий механізм зі всіх існуючих в будь-якій армії світу. Тому так, необхідність цього закону назріла вже давно.
Власне, якщо... Так, якщо підвести риску, то чи правильно я роблю висновок, що ці кораблі, вірніше, цей закон е, схвалюється для того, щоб зберегти наші кораблі, е, для того, щоб їх не вразив ворог?
Не зовсім. Дивіться, цей закон, він фактично надає правові підстави утримувати кораблі за кордоном.
Угу.
Тому що так, ця війна, багато речей ми робимо де-факто, так? Багато чого відбувалося, особливо на початку, на чиюсь відповідальність. Просто тому, що треба, тому що інакше неможливо.
Так. Все, зрозуміло.
Але все одно це треба повертати завжди в правове поле.
Угу. Е,
В принципі, це відбувається фактично рутинний процес.
так. Тоді скажіть, будь ласка, чому це робиться на четвертий рік повномасштабного вторгнення?
Почнемо з того, що далеко не всі ці кораблі перебували там на той момент, деякі ми отримали нещодавно. І, по-друге, це питання <laughs> фактично, вибачте, не до військово-морських сил, ми не є органом законотворчим, ми виконавці фактично.
Угу. Зрозуміло. Так, так, ви виконавці. Угу. Зрозумів. Е, е, будемо говорити зараз про те, в якому зараз стані, знову ж таки, якщо про це коректно говорити, перебуває військово-морський флот Збройних сил України чи військово-морські сили Збройних сил України. Тому що, ну, ми розуміємо, що зараз е, боротьба зосереджена, а ви мене поправите, якщо я не правий, переважно в повітрі. Всі військові, от я часто теж буваю на фронті, говорять переважно про дронову війну, так? Е, яку роль і в якому стані зараз перебуває, перебувають військово-морські сили України?
Ви праві в тому, що це дронова війна, ви праві в тому, що повітряна компонента є фактично однією з основних. І на нашому напрямку, наприклад, в нашому театрі, так, ворог діє фактично зараз лише через повітряний простір. Він втратив можливість морем до нас приходити, він втратив можливість на півдні суходолом прориватися, знов-таки через те, що на заваді йому стоїть природна перешкода водна, це Дніпро, де працює, до речі, наша річкова флотилія. Але так, у них залишається таке вікно можливостей, це ракетно-дронові бомбові удари, шахеди з цього напрямку.
Угу.
Хоча ці атаки ми так само відбиваємо в складі загальної системи П П О військово-морські сили. Проте досі ситуація щодо необхідності мати класичний флот залишається незмінною і для України, для Азово-Чорноморського регіону, і для решти країн.
Угу.
Тому що уявимо ситуацію умовну, завтра в якийсь спосіб припиняються бойові дії. Неважливо, так зараз, як це станеться. Ні, важливо, звісно, хотілося б, щоб це була наша перемога, але давайте уявимо гіпотетичну ситуацію, що завтра бойові дії припинилися, повертається український флот в нашу акваторію. Звісно, виконувати завдання з розмінування акваторії буде протимінний дивізіон, який вже створений, який вже існує, який вже кілька навчань пройшов за кордоном, пройшов оцінювання. І, до речі, ці оцінювання дають нам можливість співпрацювати в міжнародному середовищі з румунами, болгарами і турками так само. Якщо вони вирішать долучитися до нашої спільної операції, нашої спільної проблеми і біди, яку накоїла Російська Федерація, так звана, в Чорному морі, у нас вже є навчені екіпажі, які вміють співпрацювати, виконувати завдання, ставити їх, ці завдання і виконувати в міжнародному середовищі.
Угу.
Тобто з офіцерами цих країн ми порозуміємося легко, тому що всі ці роки ми якраз цим і займалися.
Угу.
Тому так, завдання, які покладаються на флот, їх на класичний флот, залишається багато. І те, що ми сьогодні невеличкими одиницями робимо розмінування, патрулювання, виконуємо всі ці завдання, це теж нестандартна, нестатна ситуація, і це доволі складно. Тому що автономність зовсім інша. Ви можете вийти на кораблі, виконувати завдання там два тижні, так, на якийсь район конкретний. А катером ви цього не зробите. Катером можна так обходити підхідні канали, якірні стоянки, якийсь причальний фронт і так далі.
Угу.
Але повноцінне розмінування будуть робити кораблі. На них є відповідне устаткування, відповідні екіпажі, які не тільки можуть вийти в море, а й виконати завдання з розмінування. Це інша частина команди.
Угу.
Грубо кажучи, той рульовий, він не буде розміновувати.
Зрозуміло.
<clears throat> Тому так, ці завдання вони нікуди не подінуться, вони будуть виконуватися надалі.
Так. А чи погоджуєтеся ви з тезою, що флот надзвичайно вразливий в нинішніх умовах, в нинішніх умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Саме тому а, флот практично не працює у територіальних водах а, Чорного моря ані російський, ані український.
Доповню вашу фразу, саме тому в проектах корвет, корветів АДА було внесено капітальні зміни щодо системи озброєння. Їх було збільшено на п'ятдесят відсотків і було е, замінено саме з розрахунку боротьби з дроновими атаками, як з повітря, так і з води.
Угу.
І е, ті проекти, які має на озброєнні Чорноморський флот Московії, е, вони, коли будувалися, вони не були розраховані на такий тип загроз в принципі.
Так.
Тому вони виявилися такими уразливими. Е, я впевнений, що вони теж це врахують в подальшому, але ми в цих проєктах вже це врахували, цей досвід застосування, тому що ми чудово розуміємо, що ворог буде копіювати і масштабувати наш успішний досвід в е, морі.
Угу. А, ще одне питання стосується однієї дати. двадцять восьмого серпня сталося дві події, неприємні і навіть трагічні для українців і, звичайно, що руйнівні для російського флоту. двадцять восьмого серпня поточного року в Криму російські війська уразили український розвідувальний корабель «Сімферополь», внаслідок чого загинув один член екіпажу та ще кілька отримали поранення. Того ж дня українські дрони вразили російський корабель носій крилатих ракет «Калібр» в Азовському морі. Власне, якщо знову ж таки дозволяє це робити е, ну, умови безпеки. Розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз перебувають обидва кораблі? Чи є у вас дані про український корабель і чи є дані про російський корабель? Чи підлягають вони відновленню, чи можуть вони далі е, брати участь у воєнних діях?
Щодо нашого ворога я можу лише сказати, що е, розкривати наш рівень обізнаності ми, звісно, не можемо.
Угу.
Е, Тому сказати вам з цього приводу особливо нічого не можу. Е, Єдине, що точно він не був затоплений. Що стосується втрат з нашого боку, вони так само не розкриваються. В будь-якому разі ми виконуємо всі дії необхідні в даній ситуації. Але, на жаль, подробицями ми зможемо поділитися лише, мабуть, після закінчення цієї війни.
Зрозуміло. Е, Українські е, військово-морські сили активно працюють і по назем, вірніше, дуже часто працюють по наземним цілям. Нещодавно була така досить е, успішна атака на е, Феодосію і на воєнні об'єкти саме в окупованому Криму. Докладніше розкажете про це?
Знов таки, ми дуже нечасто розкриваємо наше застосування. Останнім часом було два такі гучні, які ми все ж таки прореагували. Це знищення пункту управління і дронами, і безпосередньо місця стоянки. Тому що той рівень інформаційної атаки з боку росіян з цього приводу, який був, він вже зашкалював реально, коли вони почали вчергове розповідати. Вони користуються тим, що це закриті території. І що потрапити туди звичайному цивільному з телефоном не вийде, і вважають, що можна здійснювати в інформаційному полі такі вкиди дикі, які, знаєте, як кажуть, на голову не налазять. І цього разу, коли вони почали вже розповідати про чергові навчання, максимально наближені до бойових, ми вже не витримали, все ж таки прокоментували, що максимально наблизили до бойових якраз їх ми, і результат там був доволі серйозний. Тому так, цю атаку ми можемо підтвердити. Що стосується останнього застосування, яке потрапило в медіаполе, так, це пункт управління, він теж був цікавий тим, що це вдруге вони його втрачають. Перший раз це було під час знищення штабу флоту Чорноморського в Севастополі. І, в принципі, звісно, це тимчасове для них явище, вони відновлять управління військами, але в будь-якому разі, так, пункт управління – це про керува-, про керованість, про скритність, і, звісно, це теж такий доволі неприємний був для росіян сюрприз. Але більшість операцій так само ми будемо розкривати вже постфактум.
Угу.
За минулий рік наш командувач військово-морських сил озвучував віце-адмірал Олексій Неїжпапа цифру п'ятдесят плюс успішних уражень з боку військово-морських сил на окупованих територіях. Тому єдине, що я можу підтвердити, це те, що робота триває постійно, так, і е, недаремно, щоденно, щоночно в Криму і на, на східному узбережжі Азовського моря іноді місцеві можуть почути результати цієї роботи.
Так.
І те, що вона буде продовжуватися надалі, я теж можу підтвердити.
Ми в цьому бажаємо вам щиро успіху. Ще одне питання, яке стосується морських дронів. А, ваш колега Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, колишній заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України, сказав про те, що наразі українські морські дрони мають вразливість, оскільки росіяни навчилися виявляти їх на поверхні води. Чи підтверджуєте ви, як діючий військовослужбовець, ці слова вашого колеги? І, власне, чи йде робота над тим, щоб а, морські дрони, ну, максимально е, видозмінювати для того, щоб вони були ефективними? Бо ми ж знаємо прекрасно, що є дуже багато прикладів успішного використання дронів, е, якраз морських, і, мабуть, майбутнє ще за ними.
Насправді це процес перманентний. Ми постійно вимушені шукати нові способи, тактики і нові технологічні рішення для того, щоб підтримувати на належному рівні ефективність наших бойових систем. Звісно, ворог постійно шукає спосіб протидії, і, звісно, він його завжди знаходить через якийсь період часу. Тому що в цьому немає нічого надфантастичного, але в будь-якому разі він вимушений реагувати на наші технологічні рішення. І так, те, що було ефективно вчора, сьогодні вже не працює. Тому що, звісно, ворог відреагував, ворог посилив якісь свої слабкі місця. Ну, простий вам приклад, коли вони почали застосовувати на протидронову боротьбу гелікоптери або літаки, доволі, до речі, старих типів, на дронах морських з'явилися системи ураження цих повітряних об'єктів. В якийсь момент, звісно, вони відреагували і на це, або реагують зараз.
Угу.
І так само ті самі бонові загородження, РЕБ і все решта, вони призначені для того, щоб зупинити морські дрони. Ми вимушені шукати нові способи, нові засоби, технічні рішення, і ми їх знаходимо.
Угу.
В будь-якому разі ми йдемо на крок попереду і коли ворог шукає спосіб протидії і копіює тебе, це означає, що він користується твоїми вчорашніми технологічними рішеннями.
Так. Власне, тоді в мене запитання щодо копіювання. А буквально там пару тижнів тому з'явилася інформація про те, що росіяни розробили морський дрон на оптоволокні. Це їх, суто їхня розробка, чи вони щось скопіювали з українського морського дрона на оптоволокні? І чи існує такий взагалі?
Не готовий вам відповісти на це питання, хоча б тому, що військово-морські сили не є єдиним, єдиною структурою, яка використовує морські дрони. Є колеги з інших підрозділів, з тих, що на слуху, це, звісно, підрозділи ГУРу або Служба безпеки України.
Угу.
І чи були такі технологічні рішення, наразі мені невідомо, але знов-таки, це така боротьба перманентна, як я вже сказав, і це пошук якихось нових рішень. Так? Чи було логічним до цього додуматися? Було, але ну, тому що на фронті воно показало. Але з іншого боку, я бачив, як працює на оптоволокні морський дрон для розмінування. Скажу вам, що маневреність його, звісно, відрізняється від дрона на радіокеруванні, тому що оптоволокно, воно все ж таки уразливо для зовнішніх факторів, і на це треба зважати під час експлуатації.
Угу.
Чи воно приживеться? Ну, я думаю, згодом дізнаємося. Але повторюся ще раз, що ми чудово розуміємо, що ворог може шукати способи такі, і ми, відповідно, на це реагуємо.
Пане Дмитре, дуже дякую вам за змістовну цікаву бесіду. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашого ефіру був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Мене звати Віктор Коломієць, і це ютуб канал «Суперпозиція». Залишайтеся з нами.